Не говори на смова соло, бо мова вища, ніж пташи спів. в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з що феніксом стає, для нації вона гарант віка. І так люто ворог є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лиш тому, що не пропала мова. Той ми ще наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг термистих не перебрести. Хоть вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова слух'яна, бо мова глибша, ніж пташиний спір. в її стерниці доля українська.